Доброго зимового ранку, дітки! Сьогодні сніжно, холодно. Ви вдягнули на прогулянку теплий одяг, ви вдягнули рукавички, взули чобітки. Але є живі істоти, які взимку не можуть самі зігрітись, і їм потрібно допомагати. Хто ж це такі? Це зимуючі пташки, яких ми знаємо. Це синички, це горобчики, голуби, великі ворони, сороки. Можна зустріти навіть дятла. І як же ми їм можемо допомогти? Разом з батьками зробіть годівнички і регулярно виносьте корм. Що ж пташки полюбляють? Це зернятка, це насіннячко, це крихти хліба. І робити це потрібно кожного дня, дітки. Дивіться, я вже приготувала зернятка і насіння. І ви теж також це зробіть. Це, звісно, в мене іграшкові пташечки. Але дивіться, як вони теж, мабуть, хочуть попоїсти з нами. Я поведу зараз вас на екскурсію по садочку. А потім, коли ми повернемось, ми з вами разом зробимо просту годівничку для пташок. Дивіться, дітки, в кожному куточку нашого садочка є такі годівнички для пташок. Якась пташечка прилетіла в годівничку, але я не буду підходити ближче, бо вона злякається. Дивіться, дітки, холодно, зимно, сніжить, садочок весь в снігу. І пташкам, звісно, не знайти самим їжі. Тому ми їм допомагаємо. Ось у мене ще є одна годівничка, зараз теж її десь повісимо. Цю годівничку нам зробив татусь однієї дитинки. А зараз на занятті ми зробимо своїми руками якусь годівничку. Ось дивіться, дітки ворони прилетіли. Вони теж, мабуть, їстеньки хочуть. Ми зараз їх теж погодуємо.
Ну що, сподобалась вам екскурсія? На кожній прогулянці спостерігайте за пташками. Слухайте, як вони гарно співають. Цвірінькають горобчики, весело співають синички чи стрикочуть сороки. Робіть це кожної прогулянки. Вони дуже гарні і дуже полюбляють, коли за ними спостерігають. Шановні батьки, допоможіть діткам зробити ось такі прості годівнички для пташок. Дивіться, це бутилочка з-під молочка. Виріжте ось з однієї сторони і з іншої. На дно насипте зерняток, так, відкрутіть кришечку і вставте ось таку мотузку. І можна вішати на якесь деревце. Можна зробити, якщо десь на балконі ви захочете поставити ось таку годівничку. Дивіться, як я вирізала. Теж вирізати, теж сюди на дно покласти зернятка чи хлібчик. Так. Можна є соки, пластикові коробки, з-під молока, наприклад. Їх теж можна ось так вирізати. На дно насипаємо корм і можна десь підвішувати на дерево. Зробіть, будь ласка, такі прості годівнички, і тоді сміття буде менше, а користі більше. А дітки виростуть добрими людьми. До побачення. Буду чекати, дітки, ваших робіт. Будьте мені здорові!